Розглянь ілюстрацію. Назви те, про що можна сказати, знаходяться всередині. Назви те, про що можна сказати, знаходиться зовні, на вулиці, за вікном. Назви все, що є всередині коробки. Як можна сказати про те, що знаходиться біля коробки? Назви ці іграшки. Подивись іще раз на малюнок. Знайди іграшку, яка є всередині і ззовні. Що є всередині кімнати? А що ззовні? Знайди на малюнку котика. Що бачить котик? Де знаходяться ці предмети? Як ти гадаєш, чи бачить котик те, що ззовні?